Друзі, всім величезний привіт! Я сьогодні в футболці з перцями, тому це означає, що ми повертаємося в симулятор супермаркета, виходить. В мене для вас гарна новина, хто ще не знає, то випустили апдейт на цю гру, і ми маємо деякі прикольні фішки е, з цим оновленням. Я вже, до речі, маю згадати, як грати взагалі в цю гру, бо я дуже давно не записувала відео на симулятор, хоча я пам'ятаю, ви писали, що хочете продовження, вибачте, правда. Да, і в мене, походу, злетів українізатор, тому що все знов англійською, і все це, походу, через оновлення. Треба буде завітати знов на сторіночку, можливо, там випустили апдейт ще й на українізатор, але я не впевнена. І так, по-перше, в нас тут, по-моєму, нічого не змінилося. Я можу все ще найняти, а ні, не можу, треба десятий рівень, щоб найняти касира. А тут в нас ми можемо розширитися, по-моєму, якщо я не помиляюся, можете виправити мене в коментарях. Рахунки, та начебто все окей. Добре, тоді давайте на сторінку... А, це менеджмент був. Customization. Стоп. Upgrade your store to unlock your... А, мені треба якось проапгрейдитися, щоб розблокувати сторінку кастомізації. Да, тепер у нас з'явилася в оновленні можливість змінювати ось цю табличку, і також ми можемо пофарбувати стіни, але, походу, я не зможу вам це зараз показати, бо мені треба проапгрейдитись. Мені здається, дуже довго вже сиджу в комп'ютері, і я, коротше, так подумала, що так як в мене зараз е, замало всього, я трошки прокачаюся без вас і повернуся до того моменту, коли зможу розширити магазин і зароблю трошки грошей. Слухайте, мені здається, щось зробили просто з покупцями, бо я не можу просто вийти з каси. Вони просто на мене налетіли, я навіть я, я не знаю, що мені робити. Люди, почекайте, схаменіться, будь ласка, дайте мені просто якось встигнуть розкласти хоч щось просто на полиці, бо в мене, ну, повний, повний хаос відбувається. Стійте, що це в мене? Я думала, я просто швиденько зараз прокачаюся собі спокійненько, раз-раз. А не тут то було, я просто не встигаю, а вони, вони як коршуни, знаєте. Подивіться, тільки но відійшла, ну от тільки покинула свою робочу зону за касою, і все, мені, в мене навіть куплять нема що, а вони все одно нападають. Я не розумію, у вас що там по розкладу якийсь апокаліпсис, що ви вирішили просто всі набігти. Я пам'ятаю, я до дев'ятої ранку сиділа, чекала, нікого взагалі жодної людинки не заходило, а тут мені срочно потрібна каса, мені потрібне потрібен склад і потрібно взагалі дуже-дуже багато всього. І так, проходить вже другий день, що я граю за сьогодні, почекайте, і другий ігровий день, і я дещо купила. О, да, тепер в мене є холодильник, великий-великий холодильник для деяких товарів, що я раніше закупила, але на них не було в мене місця. І тепер в мене є куди поставити, поскладати колу, фанту і так далі, що там ще нам запропонувала гра, тому привітайте мене. Так, ну а я продовжую, продовжую заробляти гроші для того, щоб змінити свою табличку. Я досі ще не можу змінити свою табличку, але ми зараз з вами просто за крок до того, щоб розширити магазин. В перший раз ми будемо його розширювати. Зараз тільки вони все нагрибунькають. Як ви можете бачити, я понаставила тут, я нарешті заповнила свій великий холодильник. І тепер вони не будуть жалітися, що нема коли, і нема фанти, і соку, і це дуже-дуже довго я не могла зробити, а, докупити цей єдиний нещасний холодильничок, але тепер він в нас є. М, так, два, п'ятдесят, сімдесят п'ять. Е, всьо, я можу розширити секція два, придбати. Давайте глянемо. Ох ти ж, блін. Йо-моє. Оце так розширилися, блін, це тепер все переставлять треба. І я хочу ще дещо зараз зробити. Я розумію, воно, напевно, нам не дуже зараз в тему, але, але я дуже хочу, щоб в мене був перший помічник. О, я можу, я можу нарешті. Всьо, ми відкрили, ми відкрили кастомізацію. Треба було просто трошки розширитися. Тепер я можу назвати свій магазин, можу змінити вхідну позицію, тобто двері будуть знаходитися в іншому місці, де мені буде зручно, згідно того, як я буду облаштовувати свій магазин. І також я можу змінити... Ні, ще не можу. Я не можу змінити свою вивіску. А чому? Так, ладно, давайте спробуємо найняти працівника, напевно, е, касира. Daily wage. В день я маю платити начебто вісімдесят, і за те, що найму сатен, а в мене нема. Ну ладно, зараз буде. Водичка, серйозно, тільки одну водичку? Ти зайшов просто за водичкою? Да. Так, я сподіваюсь... Куди ти пішов? Куди він пішов? Він просто зник в стіні. А, ну, що? Щодо багфіксів, походу, не дуже все ж таки попрацювали, але я сподіваюся, що працівники тепер не будуть застрягати. Куди вони йдуть? Куди ти? Альо? Да, щось у нас невеличкі трабли з цим. Що відбувається? Що відбувається? Звідки ти нагрібаєш товар? Ви чо? О, ні, це, походу, доведеться перезайти. Куди ти пішов?
Ам, люди. <laughs> У нас, по-моєму, є проблемка невеличка. Куди мені натискати? Де мені гроші брати? М, да. Ладно, давайте я перезайду все ж таки. Так, я перезайшла, е, але все одно якась фігня відбувається, щось вони беруть фіг зна звідки, е, всі продукти. Я сподіваюсь, будь ласочка, щоб... Ну, давайте, не ламайте мені гру. Може, це через те, що в мене українізатор стоїть досі, я його не вимкнула, не знаю. Але мені не сподобалося такий прикол, не дуже приємно було, коли вони почали застрягати в мене в закритому сховищі, кладовищі, ось, кладовище, ні, стоп, <laughs> це щось не те. А, як воно буде, блін? Склад, на складі, типу, кладівний цех. <laughs> Ладно, приїхали. Отже, начебто все розбагалося, по-моєму. Я дуже на це сподіваюся, бо не дуже хочеться повністю перестановлювати гру або починати спочатку. Це точно не про мене. Я і так дуже рідко заходжу в цю прекрасну гру, а якщо воно ще буде так лагати і зламається десь щось, то мені буде взагалі дуже-дуже-дуже сумно. Так, все, я навіть заставила вже, все, ви не можете туди прийти. Все, я можу найняти касира. Прекрасно, у нас зараз буде розгрузка невеличка. Так, чотири, п'ятдесят, сімдесят п'ять, дев'яносто п'ять. Отак, продаємо це все. Так, і головне, щоб в мене зараз не вимкнули світло. Бо це теж мене дуже засмутить. Так, дванадцять. Пробиваємо, продаємо і все, все, давайте швидше включати світло, менеджмент і покупать касира, як би це не звучало, наймать. Все. А він же тут, познайомтесь, це мій новий працівник. Вітаю, вітаю. А як тебе звати? В тебе нема навіть ніякої таблички. Не можу його ніяк назвати. Давайте ви придумаєте ім'я для мого нового працівника і напишете в коментарях під цим відео. У мене тепер дуже багато вільного часу, я так розумію, бо, ну, в принципі, <laughs> нічого купити поки що я, в принципі, не можу. Що в нас закінчилось? Ну, поки що нічого. Я можу просто доставити те, чого не вистачає, що в мене є тут в заначці. Це у нас що? Ось сюди. Далі, отут от одна нещасна ось ця зефірка лежить, маршмеллоу маленький. І тут в нас цукор, по-моєму, є. Да, я можу доставити. Ну, а все інше я буду вже закупати на наступний день. Я думаю, сьогодні вже сенсу нема. Так, а як закрити? Ні, не то.
Ага, отак. А він нормально працює? Що нема? О, кава закінчилася. Кави нема. Люди, що робить? Грошей нема, кави нема. Мені треба до... Я там побачила нові холодильники. Я, я вам зараз покажу, дивіться. Тут додали нові холодильники. Ем, storage. Ні, до речі, мені треба storage. Дуже-дуже треба. Маркет, фурнітура. І дивіться, скільки тут поличок. Якщо я не помиляюсь, то таких поличок не було. Ось тут кутова, є кутова, що в інший кут типу дивиться. Є плюс ще м, такі звичайні полички прикольні. Ось мені подобається така квадратна стоїчка, що можна посередині магазину поставити або біля каси, наприклад. Також тут є ось такі холодильники, вони типу без дверя, дверцят, але ви можете гарно викласти. І я дуже хочу придбати окремий холодильник для яєць. Я прям дуже хочу. В принципі, я можу це зробити. Але який, який мені взяти? Ось такий, можливо, single display fridge або міні-холодильничок, або просто вже не запарюватися і взяти отакий от. Прикольно, ну мені дуже подобається. Давайте спробуємо взяти ось такий. Додаємо і... Е, а, закрито. Я, я не можу замовити товар після дев'ятої вечора. Прикольно. Ну ладно, тоді, виходить, що? Закриваємо магазин. І давайте, що ти не... Хліб закінчився. Так, хліб і кава. Окей, закінчити день. Що в нас по статистиці? Баланс, навіть ще в плюсик такий вийшли, мені здається. І не знайшли чотири продукти, але тому що вони під кінець дня закінчилися. Добре, починаємо новий день. В нас біо-яйця, зеп-сода. О, мужчинка, куди ви пішли? Магазин трошки в іншому боці. Так, в мене тут навіть, навіть водичка позакінчувалася, нічого ось такого я не очікувала. Але в мене є ось запас звичайної, а, негазованої води. Мені здається, це негазована вода. Так, і ми можемо тепер нарешті щось тут і прикупити. Але тепер я думаю, чи мені треба закупити цей холодильник для яєць, чи мені треба витратитися на продукти. Е, давайте поки що видалимо тоді його. Я зараз закуплюся і, в принципі, проставляю предмети і спробую ще трошки підзаробити, щоб можна було щось цікавеньке ще сьогодні докупити. Нарешті просто наш касир допікав. В мене тут вже черга була дуже-дуже велика, і люди просто не хотіли більше чекати. Мені здається, вони просто повертали товар на полиці, тому що дуже-дуже повільно він працює, і тепер я думаю, що мені точно треба срочно купляти ще одну касу, інакше, ну, ми це просто не вивеземо. Плюс мені Капець, як потрібен склад, тому що, ну, ви просто подивіться, в мене все в коробках тут стоїть, і я просто, ну, я не знаю, що з цим робити, куди мені це відносить, і, е, взагалі, як тут орієнтуватися, де що стоїть, і як просто не загубити і не перекупити, я не знаю, товар, м, щоб його не було набагато більше, ніж потрібно. А, коротше, не знаю, зараз будемо дивитися, у нас на рахунку п'ятсот шістдесят доларів, і замість того, щоб сьогодні щось купувати, хоча мені точно, точно треба купити ось цю блакитну, е, блакитне борошно, тому що воно, я точно пам'ятаю, що закінчилося ось це. Це ми точно купляємо. Плюс, подивіться, що я знайшла. Цей скарб. Я можу пофарбувати стіни. Але фарба коштує, ну, двісті доларів, і мені зараз це не дуже потрібно. А, також я можу ще й змінити паркет. Я можу взагалі капець як стилізувати свій магазинчик, але ми цим займемося, я думаю, пізніше, тому що реально а, це просто жах, як мені потрібен, е, потрібна ще одна каса. Без неї я просто не можу нічого зробити. Тому давайте глянемо, скільки вона коштує. А, так, я можу взяти... А, дивіться, мені ще треба знати, яку саме мені касу взяти. Стоп. Щоб в яку сторону вона дивилася. Чи то звичайну, або ж, можливо, мені треба, щоб вона навпаки стояла. Я от думаю, мені потрібно, щоб як воно йшло. Тут ось одна каса, а тут, можливо, ще одну поставить якось, щоб позручніше було. Чи, може, по-, посунути ось цю касу, поки в мене тут не дуже багато місця. Давайте спробуємо посунути ось цю касу. Оце все мені треба переставити. От, поки що, поки що. Давайте от сюди якось сунемо ось цю коробочку. Плюс ось це тут теж трошки просунути треба. І мені треба посунути касира от сюди, напевно. Да, отут от прям вихід. Вони там спокійно собі виходили. Тут ще можна закласти трошки. І куди мені ще одну касу сунуть? О, господи. Так, давайте її точно купимо. Я думаю, мені потрібна така сама каса, щоб вона так само стояла. Стоп. А може десь тут поставить поки що касу? Ні, буде занадто, занадто. Давайте спробуємо, може, десь тут поставити. А там я звільню місце для того, щоб покупці могли проходити і виходити, і давайте отак от. п'ятсот п'ять замовити. Так, тепер треба подивитися. Угу.
Да, вона така сама, як ця. І, можливо, я б її змогла отут от якось притулити, щоб я собі спокійненько сюди заходила, проход... А, я тут не можу пройти. Ай-яй-яй. Як сумно. Окей, давайте тоді ще ось тут посунемо. Напевно, на отаку відстань, щоб тут можна було спокійно проходити. І тут кас-, каса, ну, типу, не затримувалася в черзі. Угу. Ну, от якось трошки просунуться і можна залітати крізь цю касу, мені здається. Головне, щоб покупці тут могли спокійно собі проходити. Так, давайте спробуємо. І мені треба... Стоп, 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 стоп. Отак, давайте. Куплю от сюди. Мені цікаво, на яку касу вони будуть перш за все йти. На мою чи на його. Так, можливо, все ж таки трошечки-трошечки ще посунути. Тепер воно якось нерівно стоїть. Нема ніяких квадратиків, щоб я це могла регулювати. Ось так. Я думаю, тут вони зможуть спокійно теж проходити, нічого їм не буде заважати. Я, звісно, буцаю коробки, але що поробиш? У нас, у нас час, нам треба скоріш е, заробити ще більше грошей, бо на рахунку не дуже-дуже гарна сума. Так, це мені е, зайве поки що, тут все теж. Чого в нас мало? Е, ось це молоко закінчується, можна потроху додавати в корзину. Плюс я хочу ще подивитися, по-перше, рахунки. Ось це мені треба оплатити негайно. І ось це, і все, в мене грошей нема. Е, я можу за сімсот п'ятдесят збільшити ще свій магазин, але я от думаю, що все-таки, можливо, вісімсот мені треба накупити, щоб е, купити ось цей склад, куди можна буде відносити ці коробки. Бо інакше якось воно не дуже файно. Ого, сімсот п'ятдесят наступна ліцензія. Боже, це скільки ж мені треба заробляти? Люди, будь ласочка, давайте швидше закупляйтеся і підходьте на касу. Нам треба робити гроші. Блін, все, вже дев'ята година вечора, ми не встигли заробити на цей склад. А я гадаю, що треба точно буде завтра брати кредит. Навряд чи цей чолов'яга візьме на потрібну нам суму, там на сто доларів десь, по-моєму, вісімсот же коштує склад. Навряд чи, навряд чи він візьме стільки продуктів. Ну, що поробиш? Але склад нам капець як потрібен. І того, і того все тут закрито, сімсот тридцять вісім доларів, блін, не дуже, не дуже багато.
Плюс всього двісті дванадцять заробили за сьогодні доларів. Мені здається, це не дуже є файне, файне число. І так, йогурт у нас по-, впав в ціні, там ще ще змінилася ціна, але мені здається, на йогурт нормальна, нормальна ціна. Давайте глянемо одразу, які ще ціни в нас на що змінились. Можливо, треба підкоригувати наші цінники. М, Йогурт подивилися на кейк, на ось цей от, е, печеньки. У нас чотири дев'яносто чотири, давайте п'ять поставимо, хай буде. Ой, так, спокійно. А, і, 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 і що ще? Піднялася ціна, але я не бачу на що. А, от, на, е, ось цю намазку, нутеллу. Так, шість, ого, шість, шістдесят давайте поставимо. Мені здається, нормально так буде. Да. Всьо. Е, і ми можемо, в принципі, знов відкриватися, мені здається, тому що нам треба срочно, срочно гроші заробляти. Е, в нас майже нічого нема, в нас пусті поли, полупусті полички. А, так, тут я можу ще щось доставити. Ну і, в принципі, будемо виживати на тому, що сьогодні в нас ще є. Е, я не думаю, що треба щось докупляти, хоча яйця треба. От яйця – це проблема. Тут в нас є ще макарохи, добре. Е, нема спагетті таких, і в мене тут в моєму запаснику теж, на жаль, немає. Але я можу ще ось цю колу доставити. Так, і тут, тут пуста коробка. Добре, давайте її викидати, бо, в принципі, ці коробки, вони просто захламляють нам тут все приміщення. А якщо замовляти товар, то вони так доволі швидко приїжджають. Е, тому я не ба-, не думаю, що треба їх тут зберігати. Далі, а, шістсот п'ятдесят вісім, мгм, це ми заплатили ще касиру, в нас забрали точно ще гроші. Е, давайте глянемо знов. Менеджмент, у нас ще рахунки, але, в принципі, там термін спливає завтра, то нам не сильно треба спішити з цим. Ми можемо розширитися, можемо найняти... Так, required storage, е, п'ятнадцять... Скільки? п'ятнадцятий рівень мені треба? Боже, да це мені ще скільки відосів треба відпрацювати, просто щоб найняти, а, кладовщика ось цього, е, людину, котра буде відповідати за те, щоб коробки не смітилися. І, до речі, щодо оновлення. Е, я побачила одним оком, що тепер ось ці кладовщики, вони зможуть забирати товар прямо з вулиці. Тобто, якщо ми будемо замовляти багато коробок, вони не будуть тут валятися просто так без діла, і мені не треба буде бігти, забирати ці коробки з вулиці і нести на склад або розставляти одразу, бо цим будуть займатися саме ці відповідальні люди.
Я просто в захваті від цього. О, тим часом в мене каса тут поповнилася. Ну, я точно працюю швидше, ніж наш касир, до речі, нагадую. Дайте йому ім'я, будь ласка, в коментарях, щоб я знала, як до нього звертатися в разі чого. Раптом він щось, е, мені тут нахімічить, і мені треба буде йому якусь там догану або навпаки премію, можливо, виписати, то на кого мені її від-, виписувати, бо в нього нема бейджика. Ні, ну, мені здається, після оновлення якось пожвавіше стало з народом, бо реально прям, ну, друга каса була супер необхідною, бо я не встигала нічого зробити, коли сама працювала. Коли поставила касира замість себе, то він не встигав працювати, бо він ще й повільніший за мене. А тепер в мене начебто, ну, ніхто хоча б не повертає товар назад на полиці, і це вже мене радує. Давайте тут ще доставимо. Ну і, в принципі, я гадаю, що можемо цей день допрацювати і на цьому, напевно, на сьогодні завершувати. Алілуя, ми можемо придбати склад. Да, я готова витратити на це гроші, що поробиш, бо, ну, він мені капець як потрібен. І що? А чого він закритий? А, а, я маю тут заходити. Блін, оце, звісно, нічого так система. Коротше, доведеться мені поки що по вулиці ходити, але в мене тут нічого немає на складі, ніяких поличок, нічого, абсолютно все пусто, супер пусто. Доведеться ще, м, відкладати гроші тепер на полиці для складу, не тільки для того, щоб мені ось тут от, е, розставляти товар, мені ще треба і на склад тепер купити, е, якусь поличку, щоб можна було там не просто коробки розставляти. Ну, я сподіваюся, мені не буде ліньки бігати туди-сюди, типу, спочатку туди відносити. Але, блін, розумієте, склад для чого я купила? Щоб в мене на майбутнє були якісь товари в запасі, щоб я не просто тут от наскладала там по одній штуці, а там в мене щоб був ще якийсь запас, е, пред-, м, товару, наприклад, там зайва коробочка цукру або, м, то, цієї пасти, намазки на хлібчик. дев'яносто чотири, та ви знущаєтесь, п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто чотири, шістдесят. Розраховуємося, все, будь ласка, отримайте вашу решту. Давайте глянемо, що тут ще, можливо, цікавого я пропустила. Ну, тут мені ще працювати і працювати просто. Я взагалі реально просто на самому початку. В мене тільки дванадцятий level. М. А найняти працівника я можу на п'ятнадцятому. В принципі, в мене тепер є склад, на який я можу найняти цього працівника, але нема більше нічого. Всі інші пункти в мене просто червоні-червоні. Боже, я не хочу дивитися зараз Я подивилася. В мене просто пусті полички. двадцять три тридцять, але нічого, ді-, день вже закінчиться. І на наступний день, я гадаю, ми з вами трошки підзбирали так шістсот доларів. Я гадаю, нам вистачить, щоб закупити і хоча б тут секцію заповнити товаром. А ви не хочете пройти на мою касу, будь ласка? У мене тут взагалі-то пусто. Ні? Ну, ладно, тоді стійте тут. Не знайшов яйця, який шок, який жах, боже мій. Коротше, мені треба по-любому завершувати цей день, бо в мене вже тік-так і світло зараз вимкнуть, тому я сподіваюся, що відео вам сподобалося. <laughs> Шкода, що доведеться розставатися з цією грою. Не забудьте підтримати це відео своїми вподобайчиками, підписатися на цей канал, а також, якщо бажаєте, залишити коментар. Бережіть себе та близьких і всім па-па!
Behind closed doors, I'm a fool for your love.